Ліна Костенко. Берестечко. Історичний роман. Уривок другий. Моя вина, мій гріх перед людьми. Усе ж було за нас. Чому ж програли ми? Був ранок, був туман, було 100 000 війська, і меч свячений був, усе було тоді. Шуміли корогви, і жодна птиця свійська не вивела курчат в орлиному гнізді. Вози стояли скуті ланцюгами, і обрій зблис півмісяцем татар, і покотились в коней під ногами кошлаті димом голови петард. На вас ішла стіна рухомогруда, летіло все, закуте у броню. Гусар крилатий то така споруда, що тільки шаблю вищербиш об ню. Скресались ми, вони спочатку тисли, та ми, легкі між тої ваготи, крушили їх, знімали з коней списами і прогинали келепом щити. А я літав у тій свинцевій хвищі, пихату шляхту сік на дрібен мак. Аж диба став на тому бойовищі мій вороний скажений аргамак. В диму, вогні, в кривавому ошматті, відкинуті в болото від ріки, вже ті гусари не були крилаті, вже відступали наймані полки. Ми вже їх брали, як бика за роги, німецьким штибом ставлені війська. Уже ж було тіль-тіль до перемоги, вона була близька уже, близька. І раптом дощ, і злива, і гроза, гармат не чутно від ударів грому, впав Амурат, поліг Муфрах Мурза. Ми кілька днів тримали оборону. А дощ хлющить, ні просвідку, мокряча, хитає бій, як чорні терези, і вороння вже аж хрипить, не кряче. Ні шанця врий, ні хліба підвези. Отсирів порох, ржаві самопали, гармати груз.